Дійсно, в Польщі можна розмовляти українською мовою, так як само ми розуміємо польську мову в Україні.
Naprawdę w Polsce można rozmawiać w języku ukraińskim, rozumiecie, a my czas od czasu mówimy po polsku.
Для мене велика честь бути тут в третій раз і представляти водоканали України.
Mam wielki zaszczyt być tu po raz trzeci i być reprezentantem wodociągu Ukrainy.
І я щиро дякую польському народу за багаторічну допомогу Україні і особливо зараз під час війни.
Dziękuję wszystkim wodokanałom Polski e, za tą wieloletnią pomoc e, dla Ukrainy, a szczególnie w tych okresach wojny.
Зокрема, сім'ї багатьох наших колег виїхали в Польщу в саме тяжкий двадцять другий рік.
Między innymi sporo rodzin ukraińskich trafiło do Polski w roku dwudziestym drugim.
І польські водоканали не просто допомагають, вони завжди поруч з нами.
Wodociągowcy polscy nie tylko wspierają, pomagają, ale zawsze z nami obok.
І в нас вже склалися не просто партнерські стосунки, а, я правильно скажу, дружні.
Nie jesteśmy partnerami, jesteśmy przyjaciółmi.
І сьогодні потрібен ваш досвід, як негативний досвід, так і позитивний, тому що ми не маємо права допускати помилки в нашій сьогоднішній роботі.
Potrzebujemy waszego doświadczenia nie tylko pozytywnego, a też pomyłek, bo to pomoże nam w pracy dzisiejszej.
В нас і до війни було дуже багато технічних і економічних проблем, але зараз війна зробила ще гіршу ситуацію з нашими підприємствами.
Jeszcze przed wojną mieliśmy sporo problemów, ale wojna przyniosła nam kolejne wyzwanie.
Але ми працюємо і забезпечуємо наш український народ нашими послугами.
Ale my pracujemy i podajemy usługi WOD-CAN dla społeczeństwa ukraińskiego.
В свою чергу, да, в свою чергу ми можемо передати наш досвід, на жаль, дуже складний, дуже тяжкий. А я молю Бога, щоб він вам не знадобився. Але ми маємо розуміти, до всього треба бути готовими.
Niestety te gorzkie doświadczenia, które mamy i nie życzymy temu, tego wam nigdy, ale bądźcie zawsze gotowi.
А ми вчора бачили чергова спроба міжнародної спільноти, зокрема Америки, провести переговори з а, Росією, але ми не відчуваємо м, якоїсь такої чіткої надії в цій ситуації.
E, Bardzo trudna sprawa dyplomatyczna, która istnieje teraz wokół Ukrainy i te, jak to, namagania, ale nie, nie widać wysiłków świeże i to tylko komplikuje sytuację na dzisiaj w Ukrainie.
Але що ми відчуваємо точно, це допомогу прогресивних європейських країн, і не тільки європейських.
Ale my czujemy naprawdę wsparcie Europy, Zjednoczonej Europy.
І Польща тут серед лідерів е, тих країн, які допомагають Україні, і, зокрема, українським водоканалам.
I Polska jest bezzaperecznym liderem, która pomaga całej Ukrainie, a szczególnie wodociągom Ukrainy.
І сьогодні ми не лише боремось, ми вже плануємо наше відновлення і нашу реформацію нашого водного господарства.
Nie tylko walczymy na dziś, ale planujemy i odbudujemy nasze gospodarstwo WOD-CAN
І ми хочемо разом з вами робити гарну справу відновлення України після війни.
i chcemy to robić wspólnie z wami po, po wojnie.
Дякую за можливість бути тут присутнім, дякую Павлу за те, що запросили. І я бажаю всім колегам тут присутнім вдалої роботи на торгах.
Dziękuję uprzejmie za zaproszenie, za możliwość być tu obecnym. Dziękujemy prezesowi. No i jeszcze raz wielkie dzięki.
Президент.